Аби відтворити нелегку воєнну ситуацію в Україні просто та в художній формі через емоції людей, які опинилися в епіцентрі руйнівних боїв, творча група молодих та активних вирушила до визволеної частини Донецької області. Там і народився фільм «Міна».
В цій стрічці немає там ні крові, ні жаху, який приносить війна. Там він такий просто залишається як фон. Це більше розкриття, то есть, соціальної і культурної частини, яка стоїть за цією війною.
У центрі сюжету молодий художник Гена, який прагне миру та творчої самореалізації, але ніхто його не сприймає і не розуміє, ні батьки, ні кохана дівчина. Хлопець назавжди залишає рідне село на охопленому війною Донбасі і йде туди, де не стріляють. Та на шляху трапляється фатальна перешкода. Варто Гені відірвати ногу від землі, міна вибухне. І поки хлопець не може зрушити з місця, всі ті, від кого він утік, знаходять його.
Очень хочется, чтобы люди, наверное, пришли, посмотрели и, может быть, узнали себя в каких-то из наших героев и, может быть, осознали, что вокруг них есть люди, есть люди талантливые, есть люди, желающие что-то сделать, что-то изменить.
Багато сцен знімали в реальних умовах у селі Семенівка та місті Слов'янську.
Це такі найбільш зруйновані були визволені міста, які створювали надзвичайно і жахливу, і колоритну картинку водночас. Ну і по-третє, ми думали знімати ще й в полях, але виявилося, що знімати реальну ситуацію, коли головний герой йде по полю, наступає на міну, в Донецьку неможливо, бо поля справді заміновані.
«Міну» знімали разом з голлівудськими фільммейкерами. Таким чином прагнули спростити шлях стрічки до світового глядача. Картину створено на пожертви доброчинців.
Нам не вистачає ще 3 тисячі доларів на візуальні ефекти, ну але це вже будуть просто контакти з добродіями, яким сподобається фільм.
Короткометражна «Міна» вже здобула схвальні відгуки міжнародного журі.
Дуже цікавий фільм і вартий уваги. Особливо вразило привітне ставлення акторів до персонажів. Дуже сподобався головний персонаж, його гра, показ його сприйняття світу. Режисер теж, видно, вклав частинку себе у цей фільм.
Творці фільму, попри сильну конкуренцію, сподіваються на перемогу. Поспілкуватися з творчою групою, з акторами стрічки можна буде 5 листопада в креативному просторі «Часопис». Оксана Щирба, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».